Сьогодні вночі російські терористи знову атакували Запорізький район, влучили по газорозподільчому пункту у Комишувасі. На об'єкті виникла пожежа, її швидко ліквідували, але без газу лишилось три вулиці. Це близько 90 абонентів, повідомляє голова Запорізької ОВА Олександр Старух. Люди, на щастя, не постраждали. Зараз на місці працюють відповідні служби.
Виникла пожежа. Коли ми перекрили газ, її вдалося загасити. Також існувала загроза відключення приблизно 500 споживачів. Проте завдяки правильно прийнятому рішенню по секціонуванню ділянок газопроводів нам вдалося мінімізувати кількість відключених до 90 споживачів природного газу. Нам вдається швидко полагодити ці пошкоджені газопроводи, і найближчим часом люди будуть з газом.
Загалом на Запорізькому напрямку ситуація не зазнала суттєвих змін. Окупанти тримають оборону та продовжують гатити по позиціях військових та населених пунктах вздовж лінії фронту.
На Новопавлівському та Запорізькому напрямках окупанти ведуть оборонні дії. Ворожі танкові та артилерійські обстріли зафіксовано в районах населених пунктів Ольгівське, Загірне, Оріхів, Новоандріївка і Малі Щербаки на Запоріжжі. Також ворог завдав авіаударів в районах Вугледара, Ольгівського і Степового.
Тим часом наші воїни продовжують нищити противника. Так днями ЗСУ уразило райони зосередження живої сили російських окупантів в населених пунктах Пологи, Токмак і Басань Запорізької області та Лутугина на Луганщині. Втрати противника становлять близько 470 осіб пораненими і близько 50 одиниць військової техніки різних типів та склад боєприпасів. А так нищать окупантів захисники Запорізької бригади територіальної оборони. На відео момент ліквідації польового складу БК. Не спалось сьогодні вночі загарбникам і на території тимчасово окупованого Мелітопольського району. Як повідомляє міський голова Іван Федоров, близько першої ночі пролунало кілька вибухів у місцевому клубі, де мешкали мобілізовані РФ.
Настільки потужно погуляли, що в 30 кілометрах від Мирного прокинулись навіть жителі Мелітополя. Уточнюємо інформацію щодо ворожих втрат.